Вітаємо, друзі! З вами Аграрний коледж на Сковороди 18. Це відеожурнал "Відкритий світ через зарліт". Вільям Шекспір – доволі загадкова постать у англійській літературі. Його твори екранізують, цитують та вивчають у школах та вузах. За офіційною версією, Шекспір народився у місті Стратфорд, що на річці Ейвон у Великій Британії у 1564 році. Саме тому письменник отримав прізвисько Бард Ейвона. За свої 52 роки життя Вільям Шекспір став одним із найвідоміших драматургів світу, створивши 17 комедій, 10 хронік, 11 трагедій, 5 поем і 154 сонети про Ромео і Джульєтту, Гамлета, принца Данського, Отелло та Макбета. Чули всі. Шекспіра вважають національним героєм та одним із символів Англії. П'єси за мотивами творів драматурга ставлять на театральній сцені світу частіше, ніж твори будь-якого іншого автора. Чи грав колись Шекспір на сцені? У молодому віці Шекспір грав на сцені театру, але успіху в акторстві так і не досяг. У 1623 році актори трупи Шекспіра видали так зване Перше фоліо, до якого увійшло 36 п'єс Шекспіра. Видання лягло в основу усіх сучасних видань письменника. Дотепер вважається скарбом шекспірської спадщини. Помер драматург 23 квітня 1616 року. Його поховали під вівтарем церкви у рідному місті Стратфорд на Ейвоні. Але й досі невідомо, ким же насправді був Шекспір – простим письменником з багатою уявою чи, можливо, лише псевдонімом, який об'єднує декілька талановитих людей. З цього приводу дослідники творчості Вільяма Шекспіра розділилися на дві течії – стратфордіанство та антистратфордіанство. Адепти першого напряму вважають, що Вільям народився у місті Стратфорд на Ейвоні в сім'ї рукавичника та торговця вовною Джона Шекспіра і, отримавши освіту, став талановитим письменником. Їх опоненти протилежної думки. Вони гадають, що під псевдонімом Вільяма Шекспіра ховається декілька людей, які жили і творили приблизно в один час. Друзі, сподіваємося, що ми зацікавили вас, тож продовжуйте знайомитись з творчістю великого Шекспіра. Відкритий світ через зарліт.